Доброго часу доби! З вами Дмитро Шакал, Слав'янське християнське телебачення по НТВ, Сполучені Штати Америки, Україна, Польща. Вже який день підряд йде війна. Війна, яку почала з Україною сусідня держава, держава-агресор. Хлопці захищають та дівчата, які разом з хлопцями допомагають їм. Військові, прикордонники, спецназ та волонтери, які допомагають людям вижити. Зараз хотілося знову ж, як завжди, ми виходимо в ефір для того, щоб помолитися. Помолитися за тих, хто зараз на передовій, тим, хто зараз захищає свою країну, допомагає їй. Та тим, хто згодився, виїхавши за межі країни, також допомагати. Тим країнам та людям, які також об'єднались для спільної мети та віри в майбуття української нації, незалежної нації. У Біблії сказано за те, що багато може ревна молитва праведного. І ми зараз будемо стояти в молитві і просити Бога за мир в Україні, збереження душ та збереження тих, хто зараз воює та захищає, тих, хто зараз евакуює, тих, хто зараз йде та везе гуманітарну допомогу, або тим, хто зараз допомагає духовно військовим і іншим людям, які потребують, капеланам і психологам, лікарям, журналістам або іншим таким. Сьогодні хотілося помолитися не за всіх, а більше принести молитвену потребу саме за місто Маріуполь, в якому зараз йде на Азовському багато труднощів. Труднощі це легко взяти. І ми помолимось за тих, хто зараз там, тих, хто зараз евакуює. І Схилимо наші коліна, схилимо наші серця та голови. І ми подякуємо Богові і попросимо милості, і попросимо благословінь, попросимо як скорішого виведення з військ з території Донбасу, Маріуполя і евакуації. Дорогий батько, ми дякуємо тобі за твою любов та милість. Ми дякуємо за те, що ми є, за те, що ми живі, за те, що ми дишимо та можемо ходити багато з нас, бачити, говорити. І ми дякуємо тобі за те, що ти даєш тих, хто зараз їде в Маріуполь, в Маріупольську область, в Маріупольський район і допомагає військовим, допомагає охороняти, допомагає духовно настановами капеланів, військових, самих військових, душоопікунів. Також я прошу тобі за волонтерів, які допомагають і продуктами харчування, одежею, засобами гігієни, засобами в різного характеру. Також я прошу за тих, хто зараз їде евакуювати, евакуює, і тих, хто зараз потрапив в полон, я прошу тебе за те, щоб ти зберіг їхнє життя, зберіг та благословив і зціли їх. Не тільки духовно, а й фізично, а саме головне духовно. Я прошу за те, щоб ти вже допоміг та зміцнив і дав Україні дійсно незалежність. І незалежність від когось. А ми просимо тебе за те, щоб ти, і я прошу, і ми просимо за те, щоб ти був поруч з нашу країну далі. Ми благаємо тебе та просимо. І будь вірний, як ти й був. Був і будеш і є. Ми дякуємо тобі за твоє слово і за все прийми. Хвалю і честь, мій Бог і Цар. Амінь. Спеціально на замовлення Слав'янського християнського телебачення, Сполучені Штати Америки, Україна, Польща, Варшава. Дмитро Шакал. Не забувайте підписуватись на канал і ставити подобайки, ставити лайки, коментувати та ділитися з друзями. До нових зустрічей! Хай Господь вас благословить. Бережи себе, своїх близьких та свою рідню. Амінь.